Друзі, всім привіт! Розпочинаю новий влог і почну його з покупочок, з приємного. Да? Вчора забігла в Аврору. Справа в тому, що у нас в племінниці сьогодні день народження. І якби подарунок був визначений, що це будуть кошти, але все одно це дівчинка десять років і хочеться щось таке, знаєте, символічно до того подарунку. Тому, звичайно, зараз вам покажу подарунок, <clears throat> але е, перш за все покажу вам шкарпетки, які я купила собі, одні собі, одні мамі. Мені вони так сподобались е, за кольором. Летте називається. Написано, що мен, мабуть, чоловічі. Так, але ось бачите, бірочка, що це Аврора, їхнє виробництво. Написано, що шкарпетки чоловічі низькі, смугасті. двадцять чотири двадцять сім сантиметрів, але мене, якщо чесно, це не зупиняє, вони чудово підійдуть <laughs> і на дівчат. Тим паче, що по розмірі стопи все сходиться. То взяла одні собі такі шкарпеточки, а одні взяла мамі. Собі взяла червоні, верніше, я взяла два кольори, а мама вже вибирала. От я їй запропонувала, кажу, які хочеш, жовтенькі чи червоненькі. Ну, мені вони дуже сподобалися і на відчуття ось дуже гарно, мені здається, будуть носитися. Вартість їх тридцять шість гривень, здається. Тому придивіться, дуже прикольні шкарпетки, мені сподобались. Так, ще я забігла в червоний маркет і нарешті купила там ось такі рукавички поліетиленові одноразові, тому що приїздила ось мамина знайома, я їй постійно фарбую волосся. А вона фарбу бере таку професійну на розлив. І е, рукавичок туди не було. То ми так <laughs> наламали собі голову, де знайти рукавиці для того, щоб її пофарбувати. Тому зверніть увагу, дванадцять гривень, в принципі, недорого. Якщо ви раптом забули, що вам також треба такі рукавиці, то в червоному маркеті вони є. І також в червоному маркеті я купила ось таку вітальну листівочку. Напишемо привітання сюди. От мені подобаються такі прості листівки, що тут немає ніякого напечатаного тексту, щось можна самому написати. Не знаю, скільки вона коштує, але мені хотілося саме, щоб вона була невеличкого розміру. Зараз вам поясню, чому. Тому що, коли я зайшла в Аврору і почала дивитися, що ж мені таке потрібно, що би я хотіла купити, мою увагу привернула ось така чудова Як це правильно, шкатулка, скарбничка така, як його правильно, да, назвати. І дуже вона мені сподобалася, вона з дерева. Тут навіть є ось такі ніжки, щоб вона не ковзала. А так вона і називається шкатулка дерев'яна з дзеркальцем. Така шкатулка, здається, сто тридцять з чимось гривень коштує. І я собі зразу подумала, що а, мені потрібно сюди е, таке наповнення маленьке, щоб все вмістило в цю шкатулочку. Але, на жаль, дана відкритка більша за розмірами, тому буде в нас ось так. Ось я вже придумала, <laughs> буде ось такий подарунок. Так, отже, відкриваємо. Тут дзеркальце таке, досить гарно, все видно. І ось таке наповнення. Дивіться, позасипалися туди всередину цукерочки. Купила такі сердечка, також в Аврорі. Ось, купила заколочки такі. Я думаю, що заколки — це завжди добрий варіант, десь щось підколоти, тим паче вони такі симпатичні, золотавенькі. Далі купила ось такі сережечки. <clears throat> Це звичайна біжутерія, але мені здається, що для дівчинки помоднічати, то завжди це буде актуально. Тут ось знову ж таки сердечка шоколадні. І дуже мені сподобався ось цей хайлайтер від Love It. Я його не буду відкривати, ну, тому що це не моє. Нехай власниця вже перший раз <laughs> використовує, відкриває. Але мені здається, що цей хайлайтер буде дуже гарне таке сяяння давати. І мені от подобається, коли дітки собі роблять якісь такі, знаєте, лінії на вилицях, на носику із допомогою хайлайтера. Вони ще підуть в дитячу кімнату, то я думаю, що якраз буде дуже класно іменинниця виглядати з таким хайлайтером. Сподобався, це новиночка, я так розумію, тому взяла. Так, і все, тут відділ уже порожній, тобто в цьому відділі у нас хайлайтер, в цьому відділі у нас сережки, ось такі ось заколочки, сердечка розкладаємо в довільній формі. І все, цей відділ ми зачинили, відчиняємо наступний. І тут у нас також йде набір резиночок ось таких ось від марки Lavit. До речі, не знала, що марка Lavit випускає і аксесуари. Також йдуть цукерочки і також ось такий чудовий золотистий крабик. Зараз якось і підпишемо вітальну листівку, щось на кшталт «Бажаю сяяти».
Я думаю, що зараз класний саме вік, коли ще дівчинка любить таке всяке дівчаче, бо зараз вони, ці підлітки, стають якимись <laughs> не зовсім дівчачими, все таке розтягнуте носять так. І отже, сюди у нас буде вітальне слово, сюди у нас будуть кошти. І ось так ось чик. Подивіться, мені здається, класна ідея, і е, така шкатулка завжди пригодиться, щось туди буде наскладати, завжди у дівчаток якісь там дрібнички є. Тому такі от, друзі, були у нас покупочки. <clears throat> Завітайте до червоного маркету, завітайте до Аврори. Можна, в принципі, походити і щось цікавеньке знайти. Особливо, ось, я ж кажу, мені дуже сподобались ці шкарпетки. Тому так от, такий от огляд невеличкий.
Зазирнула, зазирнула до подарунків іменинниці. Ось такий, подивіться, який робот, робот, м, проектор, да, прожектор, як правильно сказати. Дуже класний. Покажу вам, як він світить. Ух, тут ще й наклейки йдуть в комплекті, така вся космічна тематика. Так, далі. І далі хочу вам показати ось цю красу. Подивіться, це ловаре, чаї, дев'яносто пакетиків чаю. Взагалі шикарний подарунок. І з «Тисяча і одна ніч», і ніч Клеопатри, і дикі ягоди, і бризки шампанського, і королівський десерт, королівський жасмин, золотий цейлон, альпійський луг, ягідний джем, так, золотий манго, багамський саусе, пристрасний фрукт, полуничний зефір, бергамот трюфель, малина ваніль, бергамот ваніль, ройбуш малина і м, особливий зелений. Ну, це краса неймовірна. Я тепер знаю, що можна брати <laughs> для подарунку. Подивіться. Просто таке естетичне задоволення отримуєш. Дуже гарно. Тут виходить п'ять, так, п'ять пакетиків чаю різних смаків. Шикарно, просто шикарно. Я така вражена. Взагалі не бачила, ще ніколи такого в руках не тримала. Суперський подарунок.
Правильно, Любочка, про себе не треба забувати.
Ні, ну а як?
Правильно.
Чого ж ти хочеш? А у тебе ж прав нема. А щоб спинили?
Мене б не спинив ніхто на шляху до паші. Я того зіброва. Ну так мріяла побачити його. Ну хоч Ну, хоч понюхати. Диви. Диви, що маю.
Це що? Вуси Зіброва?
А що? Настоящі.
А каже, що приклеє.
На тюрень. Еле одірвала.
Добре, що тільки вуса.
Ти що таке, ля?
Dank u wel dat ik er weer bij mag lopen zingen.
Dansen.
Goedemorgen, morgen, ik ben blij.
Goedemorgen, goedemorgen.
Want ik mag er immers weer al bij.
Goedemorgen.
Goeiedag zal het zijn. Dank u morgen dat ik mag zijn. De wereld is een toneel, dat wij bespelen.
Ну, а завершу це відео я такими приємностями до дня восьмого березня. Хочу всіх привітати. Так чи інакше, дуже приємно, коли такі приємності невеличкі у нашому житті трапляються. Тому, дорогі дівчатка, побільше вам приємних, щасливих, радісних моментів. Хочу вам побажати всім міцного здоров'я і життя під мирним небом. Нехай ваші близькі і рідні будуть також здоровими, дітки радують, і в душі завжди буде натхнення і гармонія. В наш час це дуже важко робити, але давайте будемо намагатись, хоча б обіцянку собі таку дамо, намагатися, прагнути, триматися і отримувати таку невеличку насолоду від таких милих, приємних моментів. Отже, щойно повернулася з роботи, зараз уже десята година вечора. Ми ходили від профсоюзної лінії, нам дали квитки в театр. Дуже гарна вистава, я прям отримала таке задоволення колосальне. А потім ми з колегою прогулялись по набережній, взяли глінтвейну, дуже мило, приємно поспілкувалися. У мене розрядився телефон, Звичайно, що домашні тут переживали вже, але <clears throat> дібралася. Дуже гарно сьогодні провели дійсно такий приємний, теплий день. Так, що вам хочу показати. Приїхала додому і ось почну, мабуть, з самого цінного подарунку від мого Маркуші. Він ось таку приємну мені зробив листівочку в садочку. І дуже такі приємні сюди вставили слова. Зворушливо і дуже трепетно. Зберігаю завжди такі речі, тому це найкращий, мабуть, подарунок – отримати щось від своєї дитини. А ще як він йшов в садочок, як він вчора казав, а завтра ми мамам будемо робити подарунки. Боже, це так мило. Всім бажаю отаких ось приємностей від своїх діток. Так, далі. Ось в мене така з'явилася з подарунків також репліка Коко Мадмуазель. Це мій улюблений аромат. Е, ну, в принципі, е, це, звичайно, не оригінал. Я вже Коко Шанель дуже добре знаю по оригіналу. І ніс мій е, ніщо не може обманути, але, тим не менше, мені приємно було сьогодні в цьому ароматі бути. Смачний такий, досить непогана копія, тому ось такий парфумчик в мене сьогодні в подаруночках. Далі е, прийшла на роботу, колега привітала, я їй купила мило Дуру, зайшла в сільпо, дивлюся, хороша акція, мило з оливою і масочку я їй подарила для обличчя, а вона мені ось такий чудовий е, гель для душу, мандаринове диво. Він іде з таким перламутром, і такі гелі, здається, в Аврорі продаються. Дуже класне пакування, приємний ніжний аромат апельсину, мандарина, ну, щось такого цитрусового. Тому дуже задоволена. Також свою ще одну колегу я привітала невеличким презентиком, а вона мені вже біля театру подарувала Рафаелку ось в такому гарному пакеті. Тому що я сьогодні на диво, нас відпустили о другій годині дня, але в мене скільки було роботи, що я до п'ятої години ледь встигла, а на шість вже було на виставу. Тому колега моя поїхала додому і з дому ось приїхала вже, чекала мене біля кафешки. І презентувала Рафаелку, і я бачу, навіть там десь є, я бачила листівочка така невеличка, обов'язково прочитаю. Так, ну а це наша профсоюзна лінія. Презентувала нам ось такі прекрасні тарілки. У мене <laughs> колега сказала, що це типу сільодочниці. До речі, я дивилась, ніби італійське виробництво.
Мілану. Так, ось, ось такий посуд. І я вже приїхала, ми з мамою тут чай пили, то вже сюди насипали ми ось поки що сухариків. Подивіться, дуже гарна тарілочка, можна і салатик якийсь буде в неї зробити. Така симпатична. Ну, поки що у нас на сухарики вона пішла. Тому сказати, що я дуже-дуже щаслива і радісна, от сьогодні таке дійсно е- гарний настрій в мене був створений, чесно. І на роботі якось так плідно попрацювала, і на виставу сходила. Вдячна Господу Богу, вдячна нашим Збройним силам, які дають нам, попри все, таку можливість ось провести тихо, скромно, ми ніде не гуляли, але отак от провели дуже тепло і затишно цей день. Тому величезна, величезна подяка. Що ще хочу сказати? Сьогодні помітила, що дуже багато ходять жінок з квітами, багато тюльпанів, орхідеї бачила, дуже багато всяких квітів. Прямо от мені здається, що концентрація жінок з квітами цього року, як ніколи, просто занадто <laughs> висока. Мабуть, уже всі заскучали за цим прекрасним, безтурботним часом. І от люди, всупереч всьому, сьогодні себе радували. Дуже багато жінок, які поверталися з роботи і саме от з тюльпанами. Ну, а я їхала, <laughs> тюльпани мені подарували зранку, а ось додому приїхала з такими чудовими подарунками. Все, друзі, дякую вам величезне за увагу. Я бажаю вам щирості, добра і мирного неба. І будьте здорові. І хай вас все-все вдається, хай Боженько вас оберігає і захищає. До побачення, до скорих зустрічей!